Доброго дня! Сьогодні приготувала для вас цікаве завдання. Проценти. Взяла це завдання з екзамену ósmoklasisty. Починаємо. Що маємо? Маємо śniadanie Michała. Складається снідання Михайла з двохсот грам булки парижskiej, trzydzieści gram masła śmietankowego, pięćdziesiąt gram sera edamskiego tłustego, czterdzieści gram szynki wieprzowej gotowanej. І маємо ще таку табличку, назва продуктів і скільки в булці є białka, маслі, в сері і так далі, в шинці білка. І питання до вас. Jaki procent masy produktów wchodzących w skład śniadania Michała stanowi masa szynki? Я до вас питання. Що нас цікавить? Маса шинки. Де у нас маса шинки? Шинки wieprzowej. Який процент маси продуктів? А що таке маса продуктів? Тобто це є все разом. Скільки грамів має снідання Михайла? Михайла, що треба зробити? Треба додати всі ті числа. Додаємо всі ті числа. двісті плюс тридцять, то буде двісті тридцять, плюс п'ятдесят, двісті вісімдесят, і плюс сорок виходить триста двадцять. триста двадцять грам, то є снідання Михайла. Тепер до вас питання, чи треба нам ту табличку? Виявляється, що нам ніде в заданні запитання не йде мова про białek. Przez то можна ту табличку забрати, це є зайве в нашому завданні. Тобто на екзамені ósmoklasisty треба уважно дивитися, чи ми не маємо зайвих даних. Як вони говорять, pułapka є. Та розв'язуємо. Тобто ми що маємо? Скільки становить його снідання, тобто триста двадцять грам то є снідання Михайла, тобто це є сто процентів. Тобто все снідання це є сто процентів. Який процент маси шинки? Тобто що є в нас? сорок грамів. І та шинка, який процент становить? Тобто якийсь х. І як нам цей х знайти, скільки це процентів знайти? Треба скористатися з пропорції. Або з пропорції, або на логіку. Можемо спочатку зробити на логіку. Дивіться, що ми маємо? триста двадцять, а стало сорок. Що зробилося з числом триста двадцять? Поділилося на скільки? На вісім. Тому що триста двадцять поділити на вісім буде сорок. Що робиться сто? Так само ділиться на вісім. І сто поділити на вісім, скільки це буде процентів? Як сто поділити на вісім? Можна що робити? Скорочувати. По два, це буде п'ятдесят, це буде чотири. Далі можна знову скорочити. По два. п'ятдесят і чотири по два буде двадцять п'ять. І других. Можна було зразу скорочити по чотири і так далі. По черзі скорочуємо. Далі двадцять п'ять і два скорочуємо по два. Зрозуміло, що це буде дванадцять з половиною. Тобто це вийшло дванадцять з половиною процентів.
Це є перший спосіб, а тепер згадаємо ще й другий спосіб. Я завжди кажу, що другий спосіб – це є універсальний. І другий спосіб за помоцом пропорції. Що означає за помоцом пропорції? Записуємо то саме, що було на самому початку. триста двадцять – це буде сто процентів, а сорок грамів – це буде х процентів. Як знайти х? Треба скласти пропорцію. триста двадцять до сорока. Бачите, тут можна так собі рисочки такі поставити. Це буде сто до х. Як знайти х? Треба згадати, як знаходимо х пропорції. Пам'ятаєте, що маємо множити на кшиш. сорок на сто множимо. Множимо і ділимо на триста двадцять. Коли ми виконуємо ті дії, то буде в нас дванадцять з половиною, вже не буде перемножити. Так, ми ж так, що ми зробили то завдання. А більше розв'язування прикладів побачите на моїй сторінці в Ютубі.